Гімнастика із китайських викрутасів або китайські викрутаси. Дуже хороша для всього корпусу, для ніг, для рук, для шиї, для дихалки. Можна сідати отак, таз на рівні колін, можна чуть-чуть нижче, так зручніше. Ноги отак чи можна ширше, як дозволяє здоров'я. Тягнуся кистю он туди до протилежної стопи. Плавно, спокійно, ніякого насилля. Можу до стопи, можу за стопою йти, як дозволяє здоров'я. Я лягаю ось корпусом своїм на стегно і туди тягнуся. Потягнувся. Одна, дві, три секунди. Потягнувся. Важливий момент. Шия розслаблена. Якщо шия ось так напружена, значить вся спина напружена. Значить, туди потягнувся. Лягаю. Розтягую. Цей лампас весь розтягується. Другий момент. Рука ось тут, і я ліктем туди ось тягнусь до стопи. Лягаю. Знову ж таки, спинка розслаблена, шия розслаблена і тягнуся. М'яко, спокійно. І дотягнувся. Третє, складніше дещо. Руки ось так. Коліно підтанцьовує. Лікоть і плече до протилежної стопи. Туди. На розслабленні, на видиху, дихання вільне, не зажимаємо дихання. Можна отак ще. Ось я сів, легенько взявся, сюди потягнувся, шия розслаблена. От і оці всі лампаси, це все витягується. Розтягнувся. Ногу можу туди віддалити, а це сам сюди. Ось такі викрутаси. Розтяжка пішла. Розтяжка. Дихання вільне, і вже сижу як імператор, рівненький, розтягнутий, дуже зручно.